Так. Сортувальна лінія Компас. Ось о, приймальний бункер Прогрес. Ось він. Ось о ворота. Сюди заїжджає трактор чи газон, висипає. І отсюда воно подається на сортувальну цю лінію. Так, длина її, якщо з приймальним бункером, двадцять метрів. Так, висота, отака висота її. Ось цей щиток управління. Все працює, на кнопочку нажав, і воно все працює. Кого зацікавить, приїжджайте, продемонструємо, як вона працює. Так, ось транспортер лежить. Цей, що кидає зразу в фуру. Що